Прийшла з роботи, вийшла на свій городик. О, приїхав Петро. А зараз покажу вам городик. Дивіться, вишенька починає зацвітати. Ось тут квіточки маленькі. Буде багато вишеньок. Так, ту я бачу, що прижилися. Малина вже розпустилася.
Все прижилося.
А ти як?
Все прижилося. І тує.
А ти десь в магазин ще їздив, так? Бо я думаю, що ми вже приїхали е, скорше, ніж ти.
О.
О, як цибулька піднялась, дивись. Недавно ще нічого не було, вже як піднялась.
Але бач, щось її вже то от.
Ні, ні, то просто було холодно.
Скубило, ну.
Дивися, як сливочка розцвіла. Ти бачив звідки? Дивись, скільки буде слив. Це ж завал. Я минулого року з тих слив багато.
Ні, ну не обов'язково, що це все, кожна квіточка це сливка.
Ну так, але більше, ніж минулого року.
Але є шанс.
Але ти розумієш, це скільки буде слив? Я минулого року скільки закрутила слив і цього року.
А виноград бруньки пустив.
Слухай, мені здається, що оце не прижилося. Шкода.
Чи це воно не прижилось?
А вон, бачиш, жовті листочки має смородина.
Ну, не факт, не факт.
Не факт. Але подивися ще, що мене порадувало. Дивися! Зацвіла черешня.
Ну все.
Значить, буде черешня. Це то, що сусід вики... викопав і викинув її мені на город. Просто вона цілу зиму лежала.
Так.
І вона, подивися, вижила.
Вона вижила.
І груша вижила, вон там пускає якийсь там он маленька грушка. <laughs> На зло сусіду все повиживало.
Не розумієш.
Ну. Агрус дуже гарний, от.
Виноград бруньки пустив.
Де? Ой, клас, уже брунічки. Все приживеться в мене. На зло всім бідам, як то кажуть. Мало того, іди сюди. Тепер подивися, що. Абрикоса. Ні, це не абрикоса.
Я не знаю, що це є.
Це слива біла. Тоже пустила, подивись.
Та пустила.
І перший рік буде пару абри... сливок нам таких білих. Я щаслива просто. Я просто щаслива, що все прийнялося. Хоч ми пересаджували, яблунько пересаджували цього року, але все вижило.
А, тут
Да, я бачила, но. Агрус, агрус, так. Ця ялинка дуже гарна.
той, що спереду залишився.
Давай сфотографуй мене біля цієї вишні, будь ласка. Дуже гарна.